До чого ж саме можуть дійти на саміті НАТО у Вільнюсі? От про це поговоримо далі з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Тож, знаєте, от як на мене, зі вступом в НАТО, схоже, більш-менш все зрозуміло до завершення війни, напевно, що зась. Але з огляду на зустріч сьогоднішню там Шольца, Дуди і Макрона в Парижі, з огляду на їхні позиції, на вашу думку, на які гарантії безпеки нам варто очікувати і на які варто розраховувати взагалі?
Ну, я неодноразово говорив теж у вашому ефірі, що якщо нічого особливого на цьому вільнюському саміті не буде, це не є великою трагедією, тому що ми повинні розуміти, що тут в першу чергу є позиція Сполучених Штатів Америки, які не хочуть давати привід Росії заявляти, що і Сполучені Штати Америки, і НАТО втягнути у війну в Україні. Так, тому що це створює великі проблеми безпосередньо для Байдена, тому що такі діячі, як, наприклад, Трамп та гоп-компанія та інші там прихильники там і в Європі одразу ж починають качати тему, що безпосередньо є загроза конфлікту з Російською Федерацією, з ядерною державою, тире, відповідно, є загроза ядерної війни, що діє достатньо ефективно. Пам'ятаєте, як таку гарну формулу вивела Ле Пен? Вона якось сказала, що перемога Росії є катастрофою, а ось перемога України – це Третя світова війна. Тобто вороги не сплять, і тому не виключено, що таких конкретних слів ми не побачимо, це не є трагедією. А якщо побачимо, ну дуже добре в даному випадку. Тому що військова інфраструктура НАТО вже в Україні. Україна вже стає частиною інфраструктури НАТО. Точніше, вже є фактично країною НАТО, тому що, як хтось там жалілися навіть росіяни, що рівень вже озброєнь більше, ніж у будь-якої країни НАТО є. А от ви у своїй підводці говорили, чи от цитували в тому числі там поляків, чи закрите небо, чи в тому числі зерновому коридорі. Так це вже частково вже існує. Дивіться, про Петріоти ми навіть не мріяли. Останні, ну навіть не говорили, наприклад, навіть на початку війни, навіть десь восени про це не говорили, а вони вже в Україні. Це при тому, що це дуже дорога система, одна установка коштує 1 мільярд доларів. Тобто нам надають протиповітряну оборону і, в принципі, небо поступово починають закривати. Чи будуть вони безпосередньо використовувати літаки НАТО для закриття цього, ну, принаймні, обговорення І я думаю, що цього теж не буде. А от щодо використання кораблів НАТО на забезпечення цього зернового коридору, так воно вже є. Зерновий коридор фактично діє через те, що Туреччина вже прийняла Одеську область і Одесу в НАТО. Вони ж фактично взяли на себе зобов'язання щодо охорони цієї акваторії Одеської області. В принципі, зерновий коридор через них і функціонує, тому частково інтеграція в військову структуру навіть таким чином вже відбувається.
Ну, але тим не менш, чуємо, як президент Зеленський каже про те, що нам би хотілося більше конкретики, аби ці гарантії безпеки вони не стали, зрештою, альтернативою вступу в НАТО. Що, мовляв, це має бути такий проміжний етап до того моменту, поки ми станемо вже повноправними членами НАТО. Відповідно, тут виникає питання, чи не створюється така ситуація, коли нам дійсно от окремими якимись кроками будуть надавати гарантії безпеки, це постачання зброї, Чорне море і так далі, але так і залишаться, так як кажуть в НАТО, відкриті двері для України, але про вступ мови не буде.
Ну, дивіться, знову таки, до закінчення війни, до виходу на кордони 91-го року, я думаю, що питання вступу України в НАТО не буде стояти. Це ми повинні розуміти. Тому що все ж таки, як би там не говорили різні діячі типу Кісінджера, пана Фукуями, які починають розказувати казки, що Україну можуть прийняти в НАТО, якщо частина території не буде звільнена, я вважаю, що це не може бути. Чому? Тому що цілісність території і контроль всієї території країни – це є прямим наслідком 5 статті Статуту НАТО. Ну, умовно кажучи, от теоретично, якщо Україну приймають в НАТО, теоретично, давайте просто ми будемо розмірковувати і за схему, як пропонує Кісінджер, тобто, наприклад, звільняється вся територія, а Крим залишається за Росією, так? Ну, якщо теоретично Україну приймають в НАТО, а от територія Криму – це вже напад на територію України чи не напад на територію України? Суто теоретично, що може застосуватися, що Україна фактично визнає, що система безпеки розповсюджується тільки на територію, наприклад, України без Криму. Суто теоретично, я зараз просто розмірковую, просто як воно буде в реальності. А чи є гарантії, що це означає, що повинна бути проведена демаркація на території фактично України, визначений кордон.
наприклад, з Кримом, який чітко зафіксований, і головне бажання Росії дотримуватись угод, що вони не будуть, наприклад, його пересувати, як вони, до речі, роблять в Абхазії і в Південній Осетії. Вони там постійно рухають кордон для того, щоб він був не зафіксований, для того, щоб чітко можна було бачити систему безпеки, яка розповсюджується, ну, в рамках, наприклад, зобов'язань НАТО. Але ми повинні розуміти, я думаю, на Заході теж розуміють, що поки Путін при владі, ніяких гарантій то виконання своїх зобов'язань він робити не буде. Він теоретично може щось там обіцяти, але реально говорити, що Путін буде про щось домовлятися, ну, я вважаю, це, ну, нереалістично зараз, тому що мета його зовсім інша. І тут інше питання, що вікно можливості відкривається тільки після того, як Путін піде з влади, або його приб'ють, або його знесуть. Але тут цікавий момент. Якщо його зносять, то в Росії настає смута. І, відповідно, у них і так не буде сил, наприклад, воювати на території Російської, на території України. І це означає, що і так Україна з'являється вікно можливостей для того, щоб активніше звільняти свою територію, тому що вони фізично не зможуть воювати на декілька фронтів, тому що там точно буде така гарна громадянська війна. І тоді виникає питання, навіщо взагалі всі ці розмови навколо обмеженого вступу НАТО або різних таких проміжних варіантів.
Пане Тарас, зараз знову виринула ця тема щодо надання Україні гарантій безпеки за прикладом, так як Сполучені Штати Америки зобов'язані допомагати Ізраїлю в питанні постачання зброї, технологій і так далі. А на це вже натякав і держсекретар США Ентоні Блінкен. Нас такий сценарій влаштує? От нам підходить це, чи все ж таки нам хотілося б більше? Я не кажу про вступ негайний до НАТО, але в рамках гарантій безпеки цього буде достатньо?
Зустрічне питання. А Сполучені Штати Америки закриють очі, якщо Україна буде виробляти власну ядерну зброю, як у Ізраїля? У Ізраїля є ядерна зброя, він не визнає цього. І Сполучені Штати знають, що у нього є ядерна зброя. Ну, в той, знаєте, як говорив Бен-Гуріон, коли створювався ядерний об'єкт в пустелі Негев, що Дімон називається, що це суто для дослідницьких цілей. Але ми знаємо, що там дослідницькі цілі дійшли до все ж таки кінцевого варіанту. Ізраїль – це ядерна держава. Тому теоретично він це як допомога йому, те, що надається там, вони союзникам є поза НАТО, у них є спеціальні програми щодо переозброєння, але це недостатньо буде для України, тому що тут в першу чергу йдеться про ядерні гарантії, що по Україні не буде нанесений ядерний удар. Якщо гарантії як Швеції та Фінляндії, як проміжний варіант, коли вони вступали в НАТО. Це цікавіше буде, але знову питання. У нас же ж питання стоїть ядерної держави, яка нам погрожує. Чи буде розповсюджуватись гарантії безпеки от в такому форматі? Оце поки що відкрите питання. Тому ігор буде в дійсності багато. Захід, звичайно, хотів би піти, звичайно, новим Будапештським меморандумом. Не слід недооцінювати, тому що, знаєте, всі хочуть по легшому піти в такому випадку, по легшому шляху. Тому, звичайно, що слід слідкувати за цим. Звичайно, що це не відкидає варіанту Ізраїлю, коли Ізраїлю від 3 до 10 мільярдів доларів щорічно допомоги надає Сполучені Штати Америки, в першу чергу озброєнням. У них є спеціальна програма щодо надання зброї Ізраїлю. Ну, я думаю, що це можна робити як зі вступом НАТО, так і з ядерними гарантіями. Але краще з ядерними гарантіями і в тому числі з такою допомогою. Тому що я сумніваюся, що Україні дадуть можливість створити власну ядерну зброю.
Ну, тут, знаєте, питання більше до конвенційної зброї, тому що зараз бачимо, що наші партнери, ну, наприклад, з приводу далекобійних ракет дуже сильно вагалися. Нарешті Велика Британія почала постачати Storm Shadow, але там від американців ми не бачимо ракет ATACMS. Отут виникає питання, якщо ми отримуємо ці гарантії безпеки, от в такому вигляді, що це постачання зброї, на вашу думку, партнери наважаться постачати більш потужну далекобійну зброю? Чи знову будуть такі червоні лінії, що цього не можна, цього не можна, тому що, не дай Боже, полетить по Москві?
Буде червона лінія, обов'язково червона лінія. Ну, дивіться, тут ми переключаємося на іншу країну, яка зветься Тайвань. На озброєнні тайванської армії немає далекобійних ракет американського виробництва. Вони, в принципі, нікому в тому регіоні їх не продають. Немає ні у Південній Кореї і немає у Японії, якщо не помиляюся. Чому? Тому що американці виходять з того, що, наприклад, уряд Тайваню може спеціально довбанути по території, наприклад, Китаю американськими ракетами для того, щоб втягнути Сполучені Штати у війну з Китаєм. Та сама ситуація буде у нас. Тому Тайвань виробляє власні ракети, і Південна Корея виробляє власні ракети, і Японія, якщо не помиляюся. Тому нам не заборонено буде використовувати власну зброю, яку ми самі повинні виробляти. Це стосується і дронів, це стосується і далекобійної зброї. Але що стосується американської зброї, там буде чітка позиція, ми повинні це розуміти, що якщо і надається ця зброя, то її можна використовувати тільки по території України. Незрозуміло, до речі, щодо Білорусі, а от щодо Росії, це точно воно так буде.
<laughs> Це ви підмітили цікаво щодо Білорусі. Знаєте, наостанок хотів запитати, от як ви сприймаєте цю заяву Расмуссена про те, що в разі ненадання Україні гарантій безпеки вже на цьому вільнюському саміті, нібито Польща і, можливо, країни Балтії можуть об'єднатися і навіть ввести свої війська в Україну?
Ну, це цікава заява. Я думаю, що це тестування взагалі аудиторії, тестування на реакцію Москви. А реакція достатньо нервова. Ми бачили сьогодні черговий делірій пана Медведєва, я десь чи не сьогоднішній, що у нього істерику це викликало. Ну, в принципі, це один з варіантів, які вони теж розглядають. Але, знову-таки, тоді питання у статусі цих військ на території України. В принципі, така теоретична можливість існує. Ну, наприклад, якщо говорити про іншу країну, яка має на своїй території війська Сполучених Штатів Америки, ну, це корейський варіант. Ну, от на території Південної Кореї існує контингент Сполучених Штатів Америки, як, до речі, на території Японії. А от, можливо, тестування до, якщо буде от такий контингент, чи буде він вважатися контингентом НАТО, чи буде це база, чи побоюватись буде Росія, наприклад, використовувати зброю проти цієї бази. Це цікаве питання, але дуже радую, що вони взагалі починають це обговорювати. Подивимось, чи буде воно знаходити продовження. Тому що я думаю, що Україна повинна наполягати на збільшенні допомоги у будь-якому разі. Тобто оці там допомога постійна, як Ізраїлю, добра, як Ізраїль, але вона повинна бути завжди. Тому що Україна може використовувати своє вміння вести війну на гібридну війну на території Російської Федерації, а вона вже ведеться. Я впевнений, що Захід надав згоду це робити оце легіони Свободної Росії. Те, що ми бачимо на території Росії, це фактично схема французького іноземного легіону. Це коли набираються в загони громадяни інших країн, які захищають інтереси Франції. Вони в Африці в основному і використовують, але там воюють не громадяни Франції. Це дуже гарний інструментарій для впливу на Росію. І дивіться, що це може бути використано в тому числі проти Білорусі. Дивіться, я нещодавно, от буквально вчора побачив повідомлення, що створений в українській армії не створений підрозділ десантно-штурмова група. Дивно, десантно-штурмова група – це завжди атакуючий елемент, білоруський.
Були проведені онлайн консультації полка Костуся Каліновського і Тихановської за посередництвом українських депутатів. І це означає, що існує варіант, що Україна, наприклад, може визнати пані Тихановську справжнім президентом Білорусі, а вона є головнокомандуючим, яка може надавати накази білоруській армії в тому числі. А для того, щоб підкріпити ці накази, там може з'явитися трактористи та доярки у вигляді полка Каліновського. І це дуже гарний варіант, який цікавий в тому числі Заходу, як такий гарант демократизації Білорусі в довгостроковій перспективі, щоб вона не підпадала під вплив Росії, тільки вже за допомогою України. А це дуже гарний в дійсності варіант, який можна продавати Заходу в якості такого елементу впливу не тільки на Білорусь, а, наприклад, і елементу впливу на Росію. Чому? Тому що для російських еліт після нашої перемоги зараз вже така, знаєте, нервуюча система, для російських еліт наступає період обмеженого суверенітету для них. Чому? Тому що вони будуть завжди пам'ятати, що є така Україна, звідки може щось прилетіти, або може приїхати якийсь загін якогось нашого українського Мосаду, який буде задавати неприємне запитання російським елітам, якщо, не дай Боже, щось буде нестися у бік України. Як це діє Ізраїль, наприклад, по відношенню до Ірану чи до своїх ворогів. А це теж гарний інструментарій для того, щоб які зрозуміли Сполученим Штатам Америки, тобто це спеціалісти по особливих дорученнях, тобто той функціонал, який виконує Ізраїль на Близькому Сході, який функціонал виконує Туреччина в НАТО, тому що у них значно більший простір для маневру, ніж у інших країн НАТО. І це ось цікаво в такій зв'язці вибудовувати нову систему безпеки, де Україна буде грати дуже важливу роль. От за таке можна постійно надавати і допомогу. І, звичайно, що нам потрібна ядерні гарантії. Це без заперечення. На інші проміжні варіанти, я думаю, Україні не слід погоджуватися.
Пане Тарасе, буду дякувати вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.